Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Марія, я вам розкажу про погоду в Тернополі. У Тернополі тридцять першого серпня день та вечір буде ясним, прийшовши на зміну похмурому ранку, без опадів. Температура повітря в день буде плюс тридцять один градус, а вночі плюс сімнадцять градусів тепла. На Тернопільщині тридцять першого серпня день та вечір буде безхмарним і ніщо більше не нагадуватиме про похмурий ранок, без опадів. Температура повітря в день плюс тридцять градусів, а вночі плюс вісімнадцять градусів тепла. Передаю вітання своїм батькам, бабусі, дідусю і своїй прабабці.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.